Я зараз буду делать озвучку своїм голосом Челентано. Короче, дивіться, SPC Surface приїхала до нас. 12 упаковочок в товщині 8 мм. Є два акційних декора. Такий відтінок і отакий відтінок. Вони також є в товщині 7 мм. Тобто 8 плита, значить 7 плюс 1. Сімерка, понятно, буде 6 плюс 1. Отак вони виглядають в розмірі. Мощна плита, роздріб 2080 гривень. Зараз знижка 20%. Доставка від 6 пачок по регіонам України безкоштовна. Офігенний замочок отличный. Інтегрована підкладочка, Surface. Два відтінки. Так що, хто собі хоче, якісну дійсно підлогу. Отакий сірий красунчик. Так от виглядає. І такий теплий. Отак от. Приїхав отакий відтіночок. До 20 квадратів. Супер. Ну і трошки ламінатику приїхав акційного Степ-Клік. Ну як акційно, халявна ціна, короче. І на стіну тут два декори. І на стіну, і на підлогу. Зараз дуже багато привабливих пропозицій. Тут степ-кліка, бачите, оця пачка. І тут ціна така. І матеріальчик непоганий. Якщо потрібно, звертаємося. А сірий щось продувку жикльорів не пройшов. Це колбаситься.